Дітки, вітаю вас! Відгадайте загадку, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. Зовні схожий на камінчик, кожне очко як промінчик. На спині несе хатинку. Як назвали б ви тваринку? Так, це равлик. Послухайте ще загадку. Господар по стежці повзе, на собі хатинку везе. Друзі кличуть його Павлик. Звісно, це рогатий равлик. І ще загадка. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкнешся, в хатинку сховається. Так, це теж равлик. Ми зліпимо ось такого равлика. Для цього нам знадобиться два брусочка пластилина. Беремо пластилин і скочимо між долонями, робимо ковбаску. Так. Робимо хвостик, розплющили тіло. Тепер будемо робити голівку і рожки. Беремо стек, навпіл поділяємо і витягуємо рожки. Ми зліпили тільце, тепер будемо ліпити хатинку. Дітки, а ви знаєте, що хатинка равлика називається черепашка? З другого кусочку ми зробили ось таку тоненьку ковбаску. Тепер будемо її скочувати. Ось ми зробили хатинку для равлика. Тепер к тільцю равлика ми прикріпляємо хатинку. Ось так. Зараз ми на дошці це зробимо. Ось такі равлики у нас сьогодні з вами вийшли. На все добре, до побачення!